Протягом останніх місяців доволі різко збільшилась кількість запитів щодо супроводу нашої юридичної компанії податкових перевірок. При цьому власники і керівники бізнесу задають одне і те ж питання: у нас же ж військовий стан, перевірки ніби як мають бути на паузі, і президент нещодавно приймав указ про мораторій на перевірки, про це говорили ледве не з кожної праски. Чому ж тоді нас перевіряють по повній? Ми розуміємо болі наших клієнтів і українського бізнесу взагалі. Тож вирішили записати це відео і розкласти все по поличках, щоб люди розуміли реальний стан справ з мораторієм на податкові перевірки. Бо, як то кажуть, проінформований значить озброєний. Вітаю, друзі! З вами старший юрист, адвокат Альона Альонкіна, і ви на каналі Столичної правової групи, юридичної компанії, яка з 2010 року стоїть на варті інтересів бізнесу. В цьому відео я розберу, чи дійсно в Україні діє мораторій на податкові перевірки і що на сьогодні дозволено фіскальним органам. Але попередньо прошу вподобайку і підписку на канал, бо тільки так алгоритми YouTube дозволять побачити це відео максимальному числу підприємців. Отже, свого часу, у зв'язку із введенням в Україну воєнного стану, було зупинено проведення будь-яких податкових перевірок. Однак із плином часу мораторій на проведення податкових перевірок поступово знімався. І ось вже починаючи з січня цього року податковим органам повернули майже всі повноваження проводити перевірки бізнесу. Лишились, правда, пара нюансів, про які я розповім далі. Але спочатку наведу трохи статистичної інформації. За 2024 рік підрозділами податкового аудиту проведено понад 2000 планові перевірки та понад 12 тисяч позапланових документальних перевірок. Кількість проведених фактичних перевірок становить понад 35 тисяч, і все це торкнулось понад 12 тисяч юридичних осіб і декілька тисяч ФОПів. І як бачимо, навіть в таких суворих умовах наші фіскальні органи продовжують активно допомагати веденню бізнесу. Якщо ваше підприємство чи ФОП перевіряли з податковою протягом воєнного стану, напишіть про це в коментарях. Нам дуже цікавий ваш досвід. А що ж мораторій? Був же указ президента про заборону перевірок? <clears throat> Так, був. Точніше, було прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони України про запровадження правових і організаційних заходів щодо мораторію на безпідставні перевірки та втручання державних органів у діяльність бізнесу і стимулювання економічного зростання. І це рішення було введено в дію указом президента України. Але от халепа, станом на сьогодні це рішення не діє.
Тому що рішення РНБО не має прямої дії, і для його впровадження необхідно, щоб Верховна Рада України розробила та проголосувала за відповідні зміни до Податкового кодексу. І, як ви розумієте, цього реалізовано не було. Тому станом на дату зйомки цього відео певні залишки мораторію встановлено саме Податковим кодексом, а не указом президента. Тепер більш детальніше про ці залишки мораторію. Для документальних перевірок діє мораторій на перевірки бізнесу, податкова адреса якого зареєстрована на тимчасово окупованій території, території активних бойових дій або на території можливих бойових дій. Перелік таких територій затверджено наказом Міністерства розвитку громад та територій України номер 376. І навіть для цієї категорії підприємств мораторій не діє на документальні позапланові перевірки у випадках, коли ви самостійно звернулися за проведенням перевірки, щодо вашого бізнесу розпочато процедуру реорганізації або ліквідації, ви заявили до відшкодування ПДВ або від'ємне значення з ПДВ на суму більше 100 тисяч гривень, податковим органом отримано інформацію, що свідчить про порушення вимог валютного законодавства, здійснюється перевірка щодо трансферного ціноутворення, а також в інших випадках, вичерпний перелік яких передбачений Податковим кодексом. Також з певними винятками заборонено проводити фактичні перевірки об'єктів, що розташовані на територіях, про які я зазначала вище. Фіскали наводять свій приклад, коли бізнес може привернути їхню увагу. В своїй інфографіці, яку ви бачите на екрані, податківці показують, що невеликий заклад в обласному центрі площею приблизно в 50-80 квадратних метрів на 20-40 посадкових місць з офіційним виторгом менше 50 тисяч гривень вважається економічно необґрунтований. Та це може свідчити про порушення порядку проведення розрахунків, продаж товару за готівку без застосування РРО та ПРРО, маніпулювання з обсягами розрахункових операцій, використання праці найманих осіб без належного оформлення трудових відносин. Тому майте на увазі, що оптимізація витрат має бути не лише економічно вигідною, але й проведена з розумом. Я бажаю вам, щоб перевірки обходили ваш бізнес стороною. Тим не менш, нагадаю, що наші адвокати завжди готові супроводжувати ваш бізнес під час перевірок контролерів та забезпечити оскарження результатів таких перевірок як в адміністративному, так і в судовому порядку. Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас інформативним та корисним. Будемо вдячні за вподобайку і якщо ви ще не підписані на наш канал, неодмінно підпишіться, щоб не пропустити оновлень.
Залишайте свої запитання під цим відео, ми з радістю усім відповімо. До зустрічі!